Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити каталожок. Я вже вибрала наклейки ті, які буду клеїти. Ось, давайте приступимо. Нам понадобиться клей і ножиці. Віу! Жирна жижа. І наклеюємо. Опа. У вас дуже багато клею нанесли. Ладно, приклеїмо сьогодні дві наклейки. Ні. Ну, ми ж не будемо ждати, доки воно весь застине. Ну, і беремо, клеїмо ще другу. Давайте приклеїмо Черрі Беррі чи як вона. Таку. Зараз я беру і наношу. Віу. Ой-ой-ой-ой, багато. Вже. Все. І беремо і наклеюємо. Тут треба буде дуже швидко, акуратно клеїти, тому що вона дуже велика. Ось. Треба буде купити ПВА клей. Я цим не согласна приклеювати. Отак. Все, приклеїли. На жаль, нам прийдеться тільки ці дві наклейки приклеїти, бо перестаралися. Ну, не біда, ми можемо почати новий каталожок. Да, можемо. Ну, я буду його ждати лучше. Ну, коли воно застине, я випущу нову серію.
А мені прийдеться ждать, доки воно все застине. Ну ладно, всім пока-пока. Підписуйтесь на мій канал Умілі ручки та на канал Коля Захарченко. Він випускає відео декілька разів в день. І всім пока-пока! Ставте лайки і колокольчики дзензелені. І всім пока-пока!